Сьогоднішні загрози нашої державності змушують активізуватися національно-патріотичним організаціям, зокрема і Народному руху України. Як зазначає її керівник Василь Куйбіда, українці повинні спільно боротися у війні з Росією. Рухівці, звичайно, мають не тільки співпрацювати з владою, але й тиснути на неї у тих питаннях, які потребують нагальних змін.
Війна з Росією вимагає нашої згуртованості, вимагає нашої активності, вимагає не тільки співпрацювати з владою, допомагати їй робити те, що зміцнює нашу обороноздатність, але і тиснути на владу, щоб вона робила потрібні нам реформи і зміцнювала нашу державу і нашу державну машину, проводила реформи і в тій царині економіки, яка працює на фронт і в правоохоронних органах, без сумніву, люстрацію проводила. І сьогодні, як ніколи, українці мусять бути сильними, і національно-патріотичні організації, як ніколи, повинні ефективно працювати, бо інакше ми не виграємо війну з Росією.
На спільних зборах рухівці обговорили складну ситуацію в державі. Зокрема, висловили і певні пропозиції щодо зміцнення нашої обороноздатності. Перш за все, пропонували створити загальнодержавний центр координації дій для боротьби з Росією, а також відновити діяльність військової колегії і напрацювати військову доктрину. На місцях же організовувати територіальну оборону.